Внаслідок масованої атаки по Україні постраждали 15 областей. Ворог бив ракетами та шахедами. У Луцьку окупанти вгатили просто по житловій багатоповерхівці. Вже відомо про одного загиблого та п'ятьох травмованих.
Я почула шум, хотіла підійти до вікна, закрити балкон, але я не встигла, мені телепнуло хвилею сильно по.
Ворог цілив і по Київщині. Троє людей отримали травми, серед них п'ятимісячна дитина. Через падіння уламків постраждали інфраструктурні об'єкти та приватні будинки у чотирьох районах області. Вже з'явились кадри атаки по Київській дамбі. Один з ворожих снарядів прилетів просто у Київське море. Попередньо це ракета Х-101.
Ось все, пошла, дивись.
Четверо людей отримали поранення внаслідок атаки по Одесі. Серед них 10-річний хлопчик. Ціллю терористів була енергетична та цивільна інфраструктура. Уламки збитих ракет пошкодили приватні будинки та велику кількість автотранспорту. На Черкащині обійшлося без постраждалих, але є руйнування.
Маємо, на жаль, саме пошкодженими близько 17 домогосподарств. Наразі первинними актами визначені першочергові роботи і скільки в нас вікон, дверей, дахів пошкоджено. Дуже активно включаємось спільно з Червоним Хрестом, з службою з надзвичайних ситуацій.
У Житомирській області внаслідок атаки РФ загинула жінка. В обласній військовій адміністрації повідомляють про ушкоджені житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Через складну ситуацію в енергосистемі запровадили аварійні знеструмлення.
Водопостачання призупинено. Всі ми бачимо, що місто без електроенергії. Працює ДСНС, працюють наші служби. Зараз збираємо штаб, формуємо додаткові резерви по паливу і мастилам для роботи генераторів. Каналізаційні станції вже працюють.
Окупанти вгатили по промисловому об'єкту і на Полтавщині. Тут п'ятеро поранених. На Вінниччині ж є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також вибухова хвиля потрощила приватний будинок. В Рівному окупанти вгатили по одному з енергетичних об'єктів. На Сумщині є влучання в об'єкт залізничної інфраструктури. Пошкоджено контактну мережу, поранено робітника Укрзалізниці. Всього РФ випустила понад 100 ракет різних типів та майже 100 дронів камікадзе типу «Шахед». Президент Зеленський вкотре закликав партнерів посилити допомогу Україні, аби ми могли захищати наші міста та села.
Ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППО. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі.
Під час ранкової масованої атаки росіяни застосовували БПЛА, крилаті ракети та кинджали. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.